Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, погляньте, до нас на заняття завітав зайчик, але він прийшов не один, а з маленьким зайченятком. Дітки, погляньте, ось це великий зайчик, а ось цей маленьке зайченятко, а ось і їхні будиночки. Дітки, як ви вважаєте, хто живе в великому будиночку? А хто живе в маленькому будиночку? Поміркуйте, дітки. Так, дійсно, в великому будиночку живе який зайчик? Так, живе великий зайчик. А в маленькому будиночку? А в маленькому будиночку живе маленьке зайченятко. Молодці, дітки. Дітки, давайте ми з вами нашим зайчикам подаруємо кошики, щоб вони могли зібрати моркву, бо вони її дуже полюбляють. Ось у нас два кошики, великий та маленький. Великий кошик, якому ми зайчику подаруємо? Так, ми подаруємо його великому зайчику, а маленький кошик. Маленький подаруємо маленькому зайченяткові. Молодці, дітки! Наші зайчики хочуть погратися м'ячиками. Дітки, погляньте, м'ячики одинакові чи різні? Так, вони різні. Зелений м'ячик який? Він великий, а синій маленький. Великий м'ячик зелений ми якому зайчику подаруємо? Великому чи маленькому? Так, великому. А синій м'ячик? А синій м'ячик ми подаруємо маленькому зайченяткові. Молодці, дітки, а наші зайчики погралися м'ячиками та прощаються з вами. Дітки, ви були дуже уважні. На цьому наше заняття закінчено. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.